Вітаю дорогенькі! Моє ім'я Ярема Шаленолайковий. Я служу під гетьманом Сагайдачним і знімаю правду для нащадків і Ютюбу. у таборі мене називають батьком рілзів палаючих. Одного разу я спалив три намети. Випадково застрімив це в прямому ефірі. Набрав 40 тисяч підписників. Тут в нас кухня, там баня, а це з куркою старий опанас, каже, бачив смерть. дав їй ляпаси і змусив підписатися на мій канал. Позаду мене легенда. Дем'ян Грімковаль. Він викував шаблю для нашого гетьмана, використовуючи блискавку і банку спрайта. Тут в нас спортзал. ще немає лайків, немає підписників. Якби Ютуб існував, у нас було б п'ять переглядів. Чотири від моєї мами. Це мій кінь козацький шепіт, найшвидший у таборі. Хочете знати секрет? Я годую його травою, кукурудзою і фасолею в нас тут є поет, філософ і хлопець, який одного разу відлупцював ведмедя, бо той на нього криво дивився. Ось такі в мене побратими. полюбляємо бахнути горілочки та добряче натовкти пики москалям і ляхам, але москалям більше всім українцям. Слава Україні! Ну це була екскурсія. Тепер моя черга охороняти намети коней і одного п'яного, який думає, що він невидимий. Якщо це отримає тисячу лайків, я продовжу охороняти табір. Якщо ні, ми дозволимо єнотам вирішити нашу долю. Підписуйтесь щоб отримати більше порад від козаків. Краще лайкніть і підпишіться. Інакше Дем'ян видасть вашому пра пра прадіду пластиковий меч з Китаю перед наступною битвою.